Всім доброго дня! Маємо сьогодні небагато вільного часу. Будній день. Трошки видалося нам попасти в ліс. Так як ми в попередній раз знайшли гливи, вирішили ми прогулятися по своїх старих місцях, де ми в попередньому році знаходили гливу в нормальній кількості. І вирішили сьогодні прийти на ось таку локацію, де дуже-дуже старенькі насадження. Це ось дикі яблуні і грушки. Ось така невеличка частинка фруктового лісу, бо зовсім поряд йде молодняк з дуба, клена. Такі теж досить цікаві дерева, в яких ми пошукаємо, можливо, опеньки. Дякую всім величезне за ваші підписки, за ваші коментарі. Це неймовірну справу ви для нас робите, за що вам дуже дякуємо. Дуже багато людей, які нас передивляються, не підписуються. Будь ласка, я вас прошу, підписуйтесь. Це допомагає у просуванні нашого каналу на YouTube. Ну що ж, ходімо разом, запрошую вас і будемо шукати. Можливо, нам сьогодні повезе не гірше, ніж у попередній раз. Ходім вперед. Як цікаво. Раніше я чомусь вважав, що це виключно якісь дички. А коли сьогодні потрапили сюди, зрозуміли, що це сортові яблука, які, на жаль, обсипалися. Жаль, що ми раніше сюди не попали. Це Симиренко, друзі. Дуже чудове пізньоосіннє яблуко. Смачніше, не передати вам словами, яке дуже довго лежить. Якщо у вас є така можливість заготовити яблука на зиму, то не виключайте цей сорт із свого раціону. Він прекрасно лежить не тільки до весни, Клас. Оце да. День обіцяє бути цікавим. Ну що ж, ходімо. Ось одна із балок, на якій ми в тому році збирали дуже багато гливи. Зараз поки що на ній нічого немає, залишилися тільки ось такі волокна, які утворюються завдяки фламуліні оксамитоніжковій. Будемо надіятися, що в цьому році її також тут буде достатньо. Зараз я вам дещо покажу, від чого просто захоплює дух. Поки ми з вами в одній частині шукали гриби і роздивлялися яблука, погляньте, що є на сусідній балці, яку знайшла моя дружина. В тому році також на ній було, але не стільки. А в цьому році врожай просто вражаючий. Погляньте, які красуні. Це щось неймовірне. <laughs> Оце да. Яка краса і знизу, і зверху, і з другої сторони. Зараз я обійду, вам покажу також. Погляньте, які. Просто обалденні гливи. Свіжайші. Це суперський гриб, який містить в собі велику кількість вітаміну С. Прекрасний антиоксидант, який виводить токсини з організму. Обов'язково рекомендуємо його вживати просто всім. Якщо ви будете споживати гливу регулярно, думаю, якісь простудні захворювання для вас будуть взагалі не страшні. Оце знахідка. Клас. Прекрасні гливи. Просто прекрасні. Зараз ми більші зберемо, а менші залишимо, нехай вони наростають. Супер. Погляньте, скільки їх наросло іще і знизу цієї балки. Одразу і не замітили, а як почали вже роздивлятися більш детально, а їх знизу так само багато. До речі, дуже класний гриб в маринованому вигляді з гвоздикою та корицею. Дуже смачний. Дуже класно підходить для жульєнів або для смаження просто із часником.
Шикарний гриб, просто шикарний. Ну що ж, попрацювали ми хірургічним способом. Повирізали самі крупні, малаші залишили наростати далі. <laughs> Получився в нас повний кошик. Тільки прийшли і такий джекпот. Треба діставати, певне, пакет тепер. Оце, я розумію, грибне місце. Оце вдача. Клас. Ну що ж, можливо, нас чекають іще цікаві знахідки. Ходімо далі. Що ж, більше ми гливи не знайшли поки що. Будемо рухатися далі. Спробуємо піднятися наверх. Ось на ось цей пагорб. І так цим пагорбом підемо. Колись ми тут знаходили і рядовки фіолетові, і інші цікаві гриби. Ну що ж, рухаємося далі. Не знаю, чи вам видно. Вон там дерево. Я бачу прямо звідси, скільки на ньому гливи висить. Зараз підійдемо ближче, і я вам обов'язково покажу. Ходім разом. Погляньте, яка краса. Підійшли ближче. Я з такої відстані побачив її. <laughs> На цьому дереві ми збирали в цьому році літню гливу. Думали, що напевне ця грибничка буде відпочивати, так як вона літом видала плодові тіла. А оказується, ні. Обов'язково запам'ятовуйте місця, де ви знаходите гливи. Літні, осінні, немає різниці. Обов'язково запам'ятовуйте. Тому що це скорочує вам шлях та час для пошуків. Клас! Оце сьогодні суперський грибний день. Часу обмаль, але такі чудові знахідки. Бачите, як наросли ще малиші. Ось вушко вже трошки присохло, але як зараз підуть дощики, воно обов'язково відійде. Красота.
Ну. А, як я люблю цей звук, коли зрізаєш гливу і вона рипить. Мега чудовий гриб. Так. Однією рукою досить важко, тому я її трошки підрізав, а далі вже відламаю. Ай-яй-яй-яй-яй, яка краса. Клас. Сьогодні буде супер смачна вечеря. Обов'язково ми їх сьогодні приготуємо із сиром, чесничком, з білим соусом. Ай, я вже прямо відчуваю цей смак. Клас. Ходім далі. Які величезні говорушки димчаті. І в якому класному стані вони. Хе-хе. Опа. Прикольно. Хто збирає, обов'язково ходіть до лісу. Їх ще в лісі в достатній кількості. Я думаю, що ви їх назбираєте вдосталь. Для тих, хто, можливо, не бачив, нагадаю, рядовка димчата або говорушка димчата є умовно їстівним грибом через те, що в її склад входить антибіотик. Ось бачу іще, погляньте. Іще, іще, іще. Ого, скільки їх тут. Ціла куча. Клас. Ми ці грибочки не споживаємо, бо вони мають дуже специфічний аромат, який навіть після двохразового відварювання, на жаль, не пропадає. Тому ми їх не беремо. Ходім далі. Рухаємося ми потихеньку в сторону виходу, натрапили на такий невеличкий розплідник. І попався нам ось такий опенючок осінній. Один із різновидів, бачите, такий світлий, світла шапинка. Тоже дуже класний опенючок, дуже смачний.
Можливо, вони іще будуть. Що ж, подивимося. Зараз ми ходою трошки перевіримо цю невеличку місцину. Якщо щось знайдемо, обов'язково покажемо. Ходім разом. А ось і рядовка фіолетова, яку ми так любимо збирати і вживати. Класний гриб, нічого сказати. Всім рекомендую. Обов'язково, коли його знаходите, із собою беріть. Погляньте, які. Опа! Клас. Ходім далі. Ось біля цієї балки ми щойно з вами збирали. З другої сторони відгорнули листя. І так само погляньте, яка кількість рядовки. Зовсім поряд. Ось іще. Бачите як? Обов'язково передивляйтесь поряд, тому що можете пропустити навіть більше, ніж ви одразу побачили. Зараз ми їх заберемо і йдемо далі. Що ж, опеньок нам більше не трапилося, на жаль. Видно, в цьому році грибничка в нашому лісі відпочиває. Принаймні тут, де ми зазвичай привикли їх знаходити. На жаль, в цьому році їх нема. Але велика кількість гливи компенсує будь-що. День сьогодні грибний наш, хоч і дуже коротенький, але супер результативний. Знайшли прекрасні просто гливи в класній кількості. Ми задоволені на всі 200%. Дякую величезне, що були сьогодні разом із нами. Дякую велике за ваші вподобайки, коментарі, за те, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей.